Добрий вечір. Так, ну, в мене тема аквапоніки. Знаєте, старість не радість. Но тут трошки інша аквапоніка. Тераса. Значить, вже ми готуємо майданчик. три з половиною метра на два метра. Завтра, якщо все вийде, приїде плита сто вісімдесят міліметрів товщиною дорожня, три метра на два метра. Значить, тут уже трошки вирівняли майданчик. Трошки зробимо схил в той бік. Різниця має бути, там, каже Антон, десь три-чотири сантиметри. Там має бути нижче, для того, щоб організувати злив. Вся автоматика і фільтра будуть з того боку. Плита дорожня, монолітна бетонна, дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Ну, ще якась доставка буде. Але цікаве не плита, а цікаве то, що ми будемо робити теплу підлогу під аквапоніку. Значить, це у нас два з половиною метра на п'ятдесят міліметрів на шістсот міліметрів. Це є екструдований полістирол. Так? Ми їх кладемо, тут є вісім штук, ми їх кладемо товщиною сто міліметрів, кладемо на <clears throat> вирівняний майданчик. І на нього кладемо плиту бетонну. І з усіх боків, з цього боку, з цього боку, з того боку і з того боку, так само цим пінополістиролом піднімаємо стінки, всередині монтуємо з О С Б плити для міцності. Піднімаємо її, отут буде, я вже не пам'ятаю, десь от на таку висоту буде відповідно перила. Та? Це буде отакий куб, десь шість кубічних метрів води. <clears throat> З того боку буде зроблений злив каналізаційний, з цього боку злив і не один. Тут у нас вийде десь такої товщини, чи скількись там. Тут буде місце для двох ємностей, мінералізатор і фільтр. І з того боку, або десь там буде електричний щит, вся автоматика. І оце буде така ємність для води.
в якій получиться, ми на цю бетонну плиту постелимо електричну теплу підлогу і застелимо всередині лайнером одно- або двохміліметровим. Таким чином вийде, що можна буде гріти цю воду, нагрівати цю бетонну плиту, вона буде відповідно мати деяку теплоємність, крім води, вода має дуже велику теплоємність. І це буде утеплено. Та? Зверху, звичайно, ми виготовимо таку кришку, теж з такого пінополістиролу, воно легеньке, для того, щоб можна було на зиму накрити. Таким чином, це буде термос, в якому буде шість з половиною кубів води, плюс скільки там та бетонна плита, який дозволить в собі нагріти, наприклад, його до двадцяти п'яти градусів. І ця вода буде через цей пінополістирол, вона буде не охолоджуватись навіть в мороз. Ось вона. І є надія, що це утеплення, ну сто міліметрів утеплення, от будинок, та, утеплений ззовні сто міліметрів. Є надія, що цю воду треба буде гріти небагато, втрати будуть невеликі. Тому що ми утеплимо від землі, від всіх боків і зверху кришкою. Повітря будемо подавати рибі, годувати можна буде подавати, вода буде чиститися, виводитись через мінералізатор. При потребі її можна буде виводити, поновлювати свіжою водою. Отакий план. Так що залишайтесь на зв'язку, далі буде цікаво.